Комплекс «Голубі озера» вже вп'яте зустрічав учасників міжнародного фестивалю авторської пісні. Організували свято традиційно за підтримки фонду імені Софії Русової та Чернігівської обласної державної адміністрації. Цього року у фестивалі взяли участь 16 музикантів, в тому числі і два ансамблі. Барди та поети приїхали переважно з Києва та Чернігова. У складі журі були відомі автори пісень із Запоріжжя, Миколаєва, Гомеля, що в Республіці Білорусь, а також музиканти з Чернігова. До початку конкурсу учасникам довелося пройти відбір. На розгляд журі кожен учасник представив не більше п'яти власних пісень, з яких відібрали одну кращу.
Люди, которые сюда приехали, достаточно высокого уровня для конкурсной сцены. Это очень приятно, что у нас не было необходимости говорить столь неприятные слова «вы не проходите». Мы сказали всем только «да». Просто сказали, какие песни лучше, мы посоветовались. Это же не совсем отбор, это творческие мастерские, где мы советуемся, даем, ну, не знаю, не то чтобы как наставление, а просто это беседа равных.
Після відбору конкурсанти мали час, аби ретельно підготуватися до виступу. Ось так хлопці тренуються перед виступом. Після невеликої репетиції хлопці з чернігівського гурту «Утопіум» розповіли, у фестивалі участь беруть вперше, вирішили спробувати свої сили. На конкурсі гратимуть пісню про відомих людей, яких вже немає з нами. Саме її обрали для виконання члени журі на попередньому відборі. Владислав Шмай сам пише тексти своїх пісень, інколи разом із другом Олексієм. Також юні музиканти полюбляють відпочивати на природі.
Вы рады, что выбрали именно эту песню?
Да.
Почему?
Потому что она, во-первых, самая свежая, самая новая, то, что написано было мной. А во-вторых, она отображает тех людей, благодаря которым я вообще играю.
Мне очень нравится атмосфера здесь, потому что здесь как бы приезжаем отдыхать, то есть костер, там готовим покушать, гитара, озеро, то есть, ну, такая классика отдыха, можно сказать. Это все дарит хорошее настроение, позитивные эмоции, и я бы очень хотел попасть на подобное мероприятие еще раз.
Приїхав подивитися на конкурсантів, послухати авторські пісні перший заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Леонід Сахневич.
Цей фестиваль, він дійсно для нас дуже важливий. Знаменно те, що от Чаус Іван Петрович, він створив цей фестиваль, він його продовжує, він його підтримує, він має дуже багато друзів. Дійсно, він зробив це для України. Я рахую, що ми досягнемо меж Ті фестивалі, які проводять в Росії, в Білорусі, в інших країнах, я палкий прихильник і підтримую цей фестиваль. Ви знаєте, я вже дуже давно цим болію.
Головний організатор фестивалю авторської пісні, президент фонду імені Софії Русової Іван Чаус зазначив, фестиваль вже вкотре збирає разом друзів та колег з різних куточків. Проте планується зібрати ще більше бардів на одній сцені. Це Іван Чаус мріє втілити в життя найближчим часом.
Мне приятно, что наш фестиваль в 2015 году был признан лучшим на Украине. Вот. Мне приятно, что здесь открываются новые таланты. Мне приятно то, что в понятии, как в России Грушинский фестиваль, я хочу, чтобы у нас был украинский Грушинский фестиваль. И я думаю, пройдет еще лет 5, и здесь будет все лучшие барды не только постсоветского пространства, но и всей Европы.
Конкурс тривав 2 години. Усі присутні насолоджувалися як ліричними, так і емоційними виступами учасників.
Здорово на самом деле, приятно. Ну, находиться, приятно слушать. Все артисты очень интересные, разносторонние, каждый своим чем-то цепляет, кто-то харизматичностью, кто-то какой-то такой душевностью. Ну, очень все нравится, приятно.
Душевно все, погода, люди хорошие.
На фестивалях авторской песни всегда очень хорошо, всегда очень дружеская, почти семейная атмосфера, очень творческая.
Насамкінець члени журі визначили переможців. У номінації «Кращий виконавець» перемогла чернігівка Анастасія Коваленко. Дівчина розповіла, що такого не очікувала.
Потрібно вірити в себе і, незважаючи на труднощі життя, жити і любити.
Переважна більшість інших учасників також отримали перемоги в номінаціях, грамоти та призи. Нагородити та преміювати володара гран-прі фестивалю на сцену вийшли головний організатор події Іван Чаус та заступник голови облдержадміністрації Наталія Романова.
Бардовская песня – это прежде всего та песня, которая идет от сердца к сердцу, которая рождается в сердце, которая адресована сердцу и которая всегда дарит те эмоции, которые не подарит ни один шоу-бизнес, ни один, наверное, другой вид музыки.
Одноголосно члени журі обрали переможцем конкурсу музиканта з Києва Владислава Бондарькова, який виконував казкову пісню, проте дуже глибоку.
Подари мне лишь взгляд, только доброе слово, знак, что каждый из нас не совсем одинок. Здесь сейчас я твой брат, а увидимся ль снова средь времен и пространств, это знает лишь Бог.
Як музикант Владислав на фестивалі авторської пісні вперше. Приїздив на озера відпочивати минулого року. Атмосфера, каже чоловік, та ж сама, тепла і сімейна.
Це була пісня за мотивами народних казок «Гуси-лебеді» про прекрасних птахів, які, на жаль, ну, під певними чарами знаходяться і змушені руйнувати людські сім'ї, викрадати дітей. Пісня, мені здається, злободенна. Те, що гран-прі візьму, не очікував, думав, може, десь дипломантом.
Після урочистої церемонії нагородження своїми виступами гостей порадували професійні барди, члени журі міжнародного фестивалю.